І розповів він їм одну історію. Один чоловік мав два сина. І молодший з них сказав батькові, для юристів це дуже адвокатів зрозуміло, хто більш юриспруденцією дружить, як це, як це страшно таке почути. Батьку, батько ще живий, дай мені належну частину мого майна. І він поділив між ними майно. Через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив все своє майно, живучи розпусно. Тобто копійка колись закінчується. Скільки б її не було б в наших мішках, в наших серцях, десь вона закінчується. Або ти її тратиш на добре, або тратиш її на зле. Ну, син жив, дивлюсь, на широку ногу, живучи розпусно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. І пішов він та й пристав до одного із громадян тієї землі. І той послав його на свої поля пасти свиней. В батька було зле, да, жити, сидіти нормально, отримувати харч, отримувати якусь, якісь кошти, благословіння. Буду свиньми, там краще. Даже не знаєш, чи благословлять тебе туди, чи ні. І бажав він насититись навіть стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Представляєте, який рівень людина, якого статусу мала все у батьківському домі, тут опинилася на самому низькому рівні. Опам'ятавшись, він сказав, скільки наймитів мого батька їсть хліб, не свиньми. Стільки наймитів у батька, ніхто з них не біля свиней. Тут у батько дбав, навіть раби, наймити, і то добре жили у батька. У надлишку хліба свого живуть, а я тут гину від голоду зі свиньми.
Перше, що треба, як говорив Данік, щоб нам повернутися до Бога, який нас чекає, опам'ятатись. Опам'ятатися, хто є Бог, хто є я, і до чого я доживуся, якщо буду жити тільки своїм сенсом життя. Я думаю, що це сенс життя. Ось де стручки, ось де ми корито знаходимо. Коли ми без Творця думаємо про життя, ми прийдемо обов'язково до корита. Одні до розбитого, другі до стручків з свиньми. Кажуть, така доля в мене. У мене така доля, бо мене назвали Оля. Ні! Не в тому суть. Як тебе назвали? Суть в тому, що ми без Творця подумали, що ми проживемо правильно життя. Суть в тому, що колись автомобіль Мерседес сказав, я можу жити без мого майстера перші десять кілометрів. І всі думають, що вони без свого автора можуть жити, заспівати, зробити щось. Друзі, це нереально. Диявол постійно нас обманює, що ти можеш, що ти сам, і ми самі з усами, ми можемо без Бога. Тому не виходь, не молячись з будинку, не виходь, починаючи якусь справу, завжди склонись, смирись і скажи: Господи, дай мені мудрості і розуму, і розсудливості. Коли ми з підприємцями збираємося, брати приходять і кажуть, слухай, ну стільки грошей заробив. Ну стільки грошей заробив, що страшно, каже, сказати. Жінка, зараз жінка буде знати, скільки у нас було коштів і де ми їх діли, це, це, це жах. А я говорю, ти брав коли-небудь, клав перед Богом свої гроші і казав, Бог, як мені ними розпорядитись? Ні, ніколи. А чому? Бо я думав, що я вмію, що я знаю, що я розумний. І що? І каже, брав, вкладав, попадав, не туди дав, не там позичив, не туди взяв. І до чого ти прийшов? До корита. Банкрот. А коли ти взяв би, холодною головою би сказав би, Бог, дай мені розпорядження, як правильно зробити. Відведи від мене тих, хто хоче в мене їх забрати. Бог обов'язково би їх так нагнав би, що ти сказав би, слухай, як добре, що ти їх вигнав. Других би привів би до тебе. Сказав би, це нормальні хлопці, з ними можеш діло мати. А ці, а цим пожми руку, попий чаю і до свидання.
Син дай, батька заживо поховав, ще майно не поділене, ще батько не вмер. Написано, що батько був ще не старий, не в роках, а вже дай мені мою квартиру, дай мені мою частку, дай мені мої квадрати. На! На! І куди ти прийшов? До поросят. Опам'ятавшись, він сказав, скільки наймитів у мого батька мають надлишок хліба, а я тут зі свиньми з голоду помираю. Встану і піду до свого батька. Це найкраще, що може зробити людина. Усвідомити, опам'ятатися, прийняти рішення, встати і піти до свого батька. І сказати йому, ти винен. Бо якби ти був добрий батько, то взяв би палку та не дав би. Ні, батько не такий. Що вам треба? Маш... Беріть машину, гара... гаража. Що вам ще треба? Що вам треба, батько? Все батько віддасть. Душу віддав би ніби за вас. Да? Бог не дає вже, щоб батько це робив. Батько все віддає. От в чому суть батька, що батько дуже добрий. Чи допоможе воно тобі це? Встану, піду до свого батька і скажу йому, батьку, ти винен, і твоя жінка винна, і твоя матір винна, і твої сестри, і твій батько. Є таке в Біблії? Бо є такі люди, які вертаються до Бога і ставлять претензії один одному. Що всі винні. Ні. Син каже, встану, піду до свого батька і скажу батьку, я згрішив, я згрішив, я скоїв гріх, я тебе поховав, купив тобі домовину заживо, сказав, іди помри, бо мені треба твоє майно, твоя частка. Я, я. Господи, як це страшно. Даже уявити не можу, приходять мої три дочки і кажуть, дай нам майно, ми з мамою живі. Мене вже дергає. Який батько добрий, без всякого, без всякого конфлікту просто встав і сказав, окей, на, відписав їм, що тобі ще? На, будь ласка, бери. Чи надовго? Чи надовго? Надовго. Поросятка тебе ждуть. Отам, де наше я, я тобі хочу сказати, після нашого я, після нашої гордості, ви зустрінетесь з поросятами. Ну, часто Біблія завжди пророкує, каже. Всі, хто відноситься так до батьків, відноситься так до, до порядку Божого по вселенні, зупиняються чомусь з поросятами. Видно, там так приємно чмокати з ними разом, з корита.
Стану піду свого батька, я згрішив перед небом і перед тобою. Дуже добре усвідомити, перед ким ти згрішив. Перед небом, Богом. В першу чергу, ви чуєте, звідки появляється покаяння? Я згрішив перед Богом, небом, а потім перед татом. Перед татом. Бо ми ж приходимо, я згрішив перед тобою, мам. І що? Пошкодувала мама, через другий день вже починає ще щось забирати у матері, видирати серце їйного, з душі виривати. Коли ти усвідомиш, що ти згрішив перед Богом і мамою, і татом, от тоді ти зупинишся. Це те, що дасть тобі можливість зупинитися перед небом, перед Богом і перед тобою. І вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми мене як одного із твоїх наймитів. Тож він піднявся, син собі зробив сценарій, вже написав його, як це все буде, йде до батька. Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, я хотів, щоб ви тут були уважні, коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Як може батько побачити, коли ти ще далеко? А отут почало щось тьохкати. Вже опам'ятався, вже щось зрозумів, вже зрозумів, перед ким згрішив, вже йому сигнал прийшов батькові з неба, що син вертається, вже щось, вже щось почало його стьобати з неба, що він усвідомив свою помилку не перед батьком, а перед Богом великим, перед небом, і повертається до свого тата. Усвідомлює, що він натворив. І батько вже його бачив. Батько взяв палюгу, дубінку, визвав сто два. Таке десь ви читали в Біблії? От добре, що наш не такий батько. Коли він був ще далеко, батько вже бачив його. Змилосердивши, побіг йому назустріч. Прибігши, зустрівши сина, кинувся йому на шию і поцілував його. Не знаю, як це батькові було приємно зробити. Син сказав йому: батьку, я згрішив перед тобою, і перед тобою я вже не гідний зватися твоїм сином. Та батько сказав своїм рабам: негайно принесіть найкращий одяг. Ну, бачите, який батько добрий. Милосердний, добрий, найкраще принесіть йому.
Звісно, братові це не сподобається. Негідник прийшов, все розтратив, а ми тут його приймаємо. Негайно, чуєш, негайно принеси найкращий одяг, зодягніть його, дайте йому перстень на руку і взуття на ноги. Приведіть відгодоване теля. Візьміть там саме, якесь є там хворе телятко. Зарубай ту гуску, вже кульгає стара. Зарубай! Давай, давай. Він такий, він заслуговує на цю гуску. Приведіть відгодоване теля та заколіть. Будемо їсти і веселитися. Будемо мораль йому читати. Чи веселитися будемо? От чому проблема наша? Бо ми будемо мораль читати. А я тобі казав, а я тобі казала. Батько так не поступає. Батько не... Запам'ятайте, в цій історії ви ніде не згадаєте. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Ніде не згадує минуле втрачене сина негідника. Ніде в цій історії він не згадує сина, що він наробив. Ми б йому з Миколою би згадали. Пункт перший, пункт другий, третій, четвертий, в кінці вирок. Ми б вам показали, де йому треба бути. Добре, що ми не ті батьки. Добре, що є на небі батько, який вміщає так людей без їхнього минулого. Настільки добрий наш Бог. Нащо Бог такі історії в Біблії залишає добрі? Будемо їсти і веселитися, згадувати його минуле. Ні, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся, і почали веселитися. І тут починається проблема. Ще є один син, який не любить, що батько так поступає зі своїми дітьми. В його є своя точка зору, в його є своє мнення, де він так хоче розказати батькові, що з такими братами, як оцей брат, в кавичках, робити треба з ним. І він же тут, тут іде і чує, весілля гуляють. Син сидить в костюмі, в бабушці. Подоставали найкращу їжу, телят колять, жарять, все працюють. І він приходить до хати і чує, і каже до батька, до слуги свого питає, що робиться? Каже, брат твій вернувся. От брат твій вернувся, що треба робити? Бігти так само, кинутись на шию, подякувати, що Бог вернув, що брат схаменувся. Та от ні. Не можу веселитися з батьком. За батька рахунок, тож іди повеселися, сядь, поїж з батьком. Ні.
Його старший син був на полі. Коли йдучи наближався до хати, почув співи й танці. Ото то веселилися, хата ходором ходила. Це ж треба було почути, як зустрічав батько сина, брата, а не мораль читав на всю хату кричав. Люблю Біблію. Просто люблю Біблію. Вона дає надію кожному. Самому-самому біля корита з поросятами Бог дає надію і прощення. Слава Богу за його добре серце. Не згадує ні корито, нічого. Син прийшов такий, кається, плакати все. Батько вдів персня надів, що дивиться, як цар сидить за столом. Брат приходить з поля, спотівший, втомлений, заходить за стіл, не може зайти, дивиться через вікно, брат сидить як граф. Я цю картину представляю, треба буде зробити нам театральну постановку. І брат такий в вікні, в його очі по п'ятнадцять копійок чи по п'ятдесят, він шокований, що батько не маму вітає з днем матері, а сина негідника брата приймає, ще й, ще й дивиться на одежі, пише там Армані чи Дольче Габбана, щось таке модне, дивиться, яку кращу одежу він йому дав. Що не міг накинути спецовку мою з роботи? Краще взуття. Подухав, мабуть, теж так, що запах ішов. Не поросячий. Почув співи й танці, закликає одного із слуг, запитає, що це таке? У вас є такі претензії до Бога, коли Бог допомагає якимось людям? Що це таке? Чого ти його благословляєш? Чого ти його дітей благословляєш? Чого в нього виходить? Що це таке? З такими претензіями ми до Бога. Що це таке? А от таке. Таке у Бога. Той сказав йому, твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля та здоровим його прийняв. Тож він, замість того, щоб радіти, навіть не, не дослухав слугу і каже, розгнівався і не хотів увійти. Представляєте? Замість того, щоб слуга договорив, він навіть не дав договорити, це хорош. Не кажи мені нічого про мого брата, бо він не гідник, я не хочу говорити навіть з ним. А ти гідник? Ти прямо такий розумний. Батька хватає місця твого брата, сестру вмістить, а в тебе ні. Хай би гинув біля поросят.
Тому Данік сказав дуже гарну думку. Бог не вмиває рук від нас. Не вмиває Бог рук від нас, коли ми вимажемося, навіть біля поросят. Не вмиває руки і каже, я вибачаюсь, це не мої діти. Ну хіба мої діти такими запахами ходять? Хіба мої діти в таких спецовках ходять? Та ні, це не мої діти. Ні, батько не цурається, він виходить своїх дітей, обнімає їх, зустрічає, ж, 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 чекає ще здалеку, з милосердям написано. Він ще милосердя має. Мало того, він якщо робить свято твого повернення, то він так не робить, знаєш, щоб ніхто не чув. Він так робить, що музику чують і сусіди. До речі, сусіди теж не прийшли. Я вже не хочу про це говорити. Сусіди теж не дуже люблять, коли у вас все добре. Ну, не всі сусіди радіють, що у вас все добре. Ну, на жаль. Ну, якщо брат рідний не радий, то як можуть сусіди бути раді? Коли чують, що у вас все добре. Заздрість – зла штука. Виходить його батько і умовляє його. Ну, це, звісно. Батько виходить, міг би сказати, слухай, ну це ж моє право, ти ж в моїй хаті так само. Батько умовляє, зайди з братом, посиди. Брата не було стільки часу, батько умоляє його. Господи, сила. Та він у відповідь сказав йому, стільки років я тобі служу. Отакі діти, вони, знаєте, вони дуже люблять розказувати, що вони робили. Вони все пишуть. Вони дуже люблять батькам нагадувати, як вони все колекціонують, колекціонують те, що вони роблять. Я в тебе стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоїх заповідей, а ти мені не дав козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей твій син, дивіться, яка в його сина думка, який розтратив твоє все майно, бачите, все знав, навіть знав з ким, з блудницями. Добре син знав про брата біографію, навіть з ким розтратив. Повернувся, і ти заколов йому відгодоване теля. А той відказав йому. Вась, успокойся. Васильку, візьми себе в руки. Сину, ти ж завжди зі мною. Все моє твоє. Чому ти не користуєшся тим, що є? Тобі треба теля. Скажи слузі, тобі зараз роблять теля. Тобі треба мій мерседес, береш і їдеш. Синочку, все наше належить тобі. Я ж тобі так віддав, твому братові віддав. Невже ти думаєш, ти зі мною, я тобі шкодую?
А катушечку тут треба поміняти отут. Отут ментальність оцю. Що деякі діти живуть своїм батьком, як сироти. Я говорю про духовне. Як сироти живуть, маючи все, не користуються. Знаєте чому? Бо Назар сьогодні казав. Тому що не просять у Бога, не моляться до Бога, не рахують це за потрібне. Живуть отак, як вийде, отак, як течія несе, так, як вулиця навчила, так, як університет, але до Бога не воззвуся, бо не хватає, бо я розумний же ж, в мене два дипломи. Я тобі скажу, якщо у тебе два чи три дипломи, то треба ще більше перед Богом тремтіти. Ще більше треба визнавати його могутність і владу. Бо знання, Біблія каже, засліплює і приводить до надмірності або гордості. А смиріння отримує від Бога благодать і мудрість в час, коли тобі це потрібно. Тому в кого є дипломи? В мене є, ще в кого є. Ну за що ти боїшся? Маєш диплом? Женя, тебе диплом є? Піднімай руку. Оля, є диплом? Дві руки піднімай. <laughs> Дві руки, два диплома, дві руки. Друзі, треба смирятися. Просити його: батьку, ти мене направ, ти мене вразуми, ти мені допоможи. А той відказав йому: сину, ти завжди зі мною, все твоє моє. Тут, тут потрібно, тут потрібно, зараз потрібно веселитися і радіти. Бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. Багато посеред нас є людей, які Бог закликав, закликає, і вони чомусь ігнорують Божим покликом. Мені настільки прикро, деякі долі мені відомі, як служителю. Але оця безпечність їхня, що вони не хочуть служити, йти за Богом, або якось граються з ним, або якось, я не говорю, там в зібрання не прийшов, це все, це, це все наладиться. По житті. Це люди, так як ті, як ті сини, як ті дочки, які десь далеко від Бога ходять. Вже коли вже приходить якийсь такий прикрий час, вони вже тоді взивають до нього. Я сьогодні хочу закликати вас. Бог не вмив від вас руки, було перше послання. Друге, і Бог чекає, що ми прийдемо до нього і будемо просити.
Ну якщо Бог не вмив об тебе руки, не, не, не викинув тебе, не відштовхнув тебе, прийняв тебе, вдів тебе, допоміг тобі, вмістив тебе, захистив тебе, в самий злий день недолі Він тобі допоміг. І ти сьогодні просто нехтуєш цим. Я би побоявся. Не нехтуйте благодаттю Божою. Не давайте місця дияволу. Пильнуйте за собою. Поборіть те зло, яке може бути в вашому житті, яке може прийти для того, щоб перемогти його і дати Господу можливість зробити свою ту роботу, яку Він запланував. І останнє. Не судіть тих, кого Бог приймає зараз. Може, вам не все подобається. Може, ви не всіх розумієте. Прошу вас, розкрийте своє серце, вміщайте людей, бо Господь їх буде кликати до себе. Я думаю, ви розумієте, в який ми час живемо. Тут уже не треба, знаєш, вигадувати. Тут час потрясінь, війн, голодів, морів, спокус, випробувань різних, викликів, які йдуть на вселенну. І тому зараз я просто всіх прошу, працюйте над тим, щоб проповідувати Євангеліє для спасіння душі. Будьте батьками, які чекають Божих синів, які навіть впали або відступили. Помолимося і будемо вітати наших матусь. Господь, дякую Тобі. Дякую Тобі, Боже, в першу чергу за молоде покоління, яке Ти в церкві піднімаєш. Господи, я дякую Тобі, Боже, що Ти зрощуєш Духом Святим, наповняєш і Твоїм Словом. І ми їх благословляємо як батьки, Господь, щоб ці молодіжні служіння або ці, ці спроби, Господь, які переростають уже в служіння, були, Боже, ще більш і активними, помазаними Тобою, Господь. Тому благослови, Господь, і братів молодих проповідників, і сестер, які співають, які приймають участь в служінні. Ми молимося сьогодні, щоб Ти благословив їх, Господь, піднімав і звершував свою велику волю. Щодо нас, я прошу Тебе, Христос, допоможи нам мати серця відкриті до інших людей. Боже, я молю Тебе сьогодні, щоб Ти допоміг нам вміщати людей, приймати тих, хто вже давним-давно біля корита, щоб їх повертати, Господь, до Твого царства, щоб ми могли їх вміщати, приймати, Господь, і служити їм. Боже, благослови, наповни кожного серця, де ще нема милосердя, щоб прийшло до милосердя, де ще якісь є ігнорування або якесь таке відштовхування тих, що хтось щось не заслужив, осудження. Я прошу вас просто сьогодні змиріться в своїх серцях і скажіть: Господи, Ти прийняв, і я приймаю. Ти простив, і я прощаю. Ти не осудив, і я не засуджую. Ти, Господи, вирок ще не предписав, і я не буду Піднімати руку чи меч, звершувати якийсь вирок, хто достойний чи недостойний. А нас благослови Твою церкву, Скинія Любові і Істини, Господи, щоб тут було милосердя, любов, радість, прийняття, значущість, цінність. В першу чергу, Христос, Тебе, щоб ми шанували і будемо шанувати так само людей. Благослови нас в ім'я Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь.